Всім привіт, як завжди, з вами GameWay. Сьогодні буду грати в Roblox в такий режим, як "Поднимитесь за мозгами". Ну, це таке, як ніби як брейнрот і так далі. Так, поставте лайк игре присоединиться. Ага, конечно. Сейчас сделаем. Я ніби все нормально сделал, а щось воно не работает. Так, ось квест, скорость, так далі можу качати. Ось я качнув плюс 5 к скорості. У мене така є біта. Отут трошки денег. Я хочу ще раз качнути, щоб до 10. І дивимося. Ось інвентар у нас. Щасливі блоки, так і мозги. Ого, скорость така собі нормальна. Так, шукаємо тут самого хорошого. Так, 12 секунд. 18.
Elefantino frigorifero.
Угу. Ну, ніби все таке нормально взяли і пригаємо вниз. У мене в 4 секунди було. Переставимо. 18 є. Так. Тепер я трошки підкопив денежек. А, ні, ще чуть-чуть надо. Так, ще 17. То що ж мені не хватає трошки? Просто хочу качнуть і погнали. Я хочу аж на следующий уровень. Капець, як я буду довго. 1 і 3 удачі. А, ні, ще не сильно довго. Надіюсь, щось тут буде хороше. Сразу так дивимося. За 20 бачу. За 100. За 120.
Ta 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 sahur.
Так, дивимося, що він мене не замітив. Ну, 120 секунд це вообще імба. Сразу сюди на базу. Так. Так, цього візьмемо і цього. І прийдемо продамо їх. Вони просто нічого для мене не стоять. Так, 1500 є.
Уже. Норм. О, всё. Ех, 200 не хватає. Вже хватає. І ще. Тепер у мене 25 скорості. Ну, я не сильно. Я тепер аж, ну не знаю, може ще двох таких приносю по сотні. Или вообще п'ятерих перенести може. А ну-ка, сейчас быстренько перенесем 5 штук. Ну, если, конечно, тут вони є. Есть.
Ta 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 sahur.
Тата Сахур тут є. Тут їх є. Ну, це таких 5 штук десь принесу, примерно. Так, поставить. Собрать. Улучшить. Ну, кожен раз буду приходити і улучшать тепер. Не, я сейчас дуже быстро сюди піднімаюсь. Капець, як быстро.
Ta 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 sahur.
Ну, це щось різково було. Ну, дивимося, в мене зараз 3000 практично рівно. І зараз 13. Ну, 10К за роботу. Ну, я быстро піднімаюсь на цей уровень. А виносливість так і не тратиться. Я так подивився, тут оцей. Є така фігня. Оце я може тут всіх соберу. Ось. Рідкі тут. Тут є аж до якихось древніх. Стоп, я, похоже, аж прополз. Це я на третю аж прополз. Похоже. Да, я на третю. Так. Щось хороше надо шукати. 14, 12, 360. 400. Оце 400 це саме хороше. Ага, не успію. Ну, хай підійде до мене.
Pinguino Cocosino.
Пінгвіно кокосіно. Фізично він так само, як і я, по скорості. Если і дожене, то тільки в тому случае, если я остановлюсь, щоб підібрати його. Просто деньги. Скільки денег. Сейчас я раза три качну просто. Два. А, ні. Ну все, сейчас третій. Ну, 45, я хочу 50-очку. А для цього мені 27 тисяч надо. Ось 50 скорості в мене є. Ну туди ж я йду. Тут багато їх, просто багато. Зараз туди, і я хочу в індекс, короче, всіх пособирати, там самих перших, вторих і так далі. Я як спущуся, в мене вже буде 50 тисяч. 320.
Bananitto Dolfinetta.
Епічний. Він що, мене доганяє ще? Ставимо сюди. І дивимося. Та ну тут буде 100%. 50 тисяч. Практично 60. Так. І побіжали на першу саму. І просто всіх треба пособирати. Так, дивимося. Кого тут просто якийсь чоловічок такий.
Nubini Burgerini.
Біні бургеріні. А міо. Ага, все. Назад беремо. Так, хто там? Це я взагалі не знаю, хто. А, це отакий сповнив. Це можна оцього голуба взяти. Ага. Ліла, Ріра.
Lirili Larila.
Так, обичний, хтось іще там. І просто приземлиться, їх даже ставити не обов'язково. Ось все, бомбіто свиніто.
Svinina Bombardino.
Ось, дивіться, вона десь. А, потім іще є хтось. Ну, я це зараз їх просто собираю. А кого я ще не собирав? А, поняв, і ще там двоїх воно бачу тут. Ось ось ще.
Crabito cocosito.
Крабіто кокосіто. Я взагалі такого перший раз чую. А, я опять. Що таке? Стоп, а в мене така фігня є. А, в мене отакого нема голуба цього.
Palomini Pecausini.
І ще ось отакого і отакого треба собрати.
Elefantucci bananucci.
Це взагалі що таке? Я перший раз таке чую. Я ще соберу 1100. Так, дивимося. Я всіх обичних собрав. Опять перельот. Ось вони обичні отакий ще надо.
Elefantino frigorito.
Ну, їх, конечно, всіх продам. Можна сразу до продажі лети отак поближче. Угу. Да, потім якісь іще йдуть, іще. Так, продать. Дивимося, 100 тисяч. Мій расчет на 100 тисяч. На 200. Практически, ну, три раза. Ой, два раза лучше. Та не хватає, що ж таке. Давай аж. Ну, я не хочу це колекцію, потім уже собирати буду. Зараз я хочу аж до якогось фіолету отаке. Добратися. І подивитися, які там є. Я хочу за косарь. Или давайте просто, коли виносливость кончится, і все. Интересно, я до розового вообще доползу? Не, похоже. Я до нього не доползу. А, воно не так считається. Я думав просто, якщо 0%, все, ти не можеш і падаєш. Так то можна і до кінця доползти, ну. Будеш очень и очень медленно. Тут у нас є. Ага, у нас аж два штуки таких, що. 400. Фігня. 360. 400. Оце 400, там же ж на прошлому таке саме було. Оце зраді оцих 400 я полз.
Pinguino Cocosino.
Нет, я буду жить, я буду жить. А вони мені деньги дають оце? 11 300. Ні, нічого мені не дають. Так, це 120. Ставили. І продали. Погнали собирать. И улучшаться. Ага, улучшимся ще. Не, ще ні. Ну, до синьої буду. Чи до зеленої це. Отут же ж такі самі спавняться, чи ні? А, ні, це на слідущому. На оцьому таке. На оцьому оцей голубому спавниться таке саме, що і на розовому. Тільки там на розовому просто більше, я все одно ж одного можу тільки взяти. Смысл мені просто тратить время. Оно, бачите, він просто оно.
Pinguino Cocosino.
І, кстати, быстрее мене трошки. Ну, це нічого не рішає. Собираем денежки. Буде 250 тисяч примерно. О, да. Практически угадал. У мене скорость 70. Круто. 50 тисяч в мене осталось. Якщо я там стільки там 200 соберу, а я їх соберу, бо там в мене добавився ще один. То я де він? Його що тут нема, ну хай. Полізу далі. Наліво не буду, направо піду. Ні, може тут якийсь друг заспавниться якийсь. Який не 400 буде приносити, а якийсь 500 може.
Pinguino Cocosino.
Ага, догнали, молодці. У мене там уже хорошо стоять вони.
А що це два рази гепнувся? Так, ставимо. Ідемо продавати. В мене, ну, тут нічого не стоїть. 1200. Ну, десь 300 тисяч буде. А, ні, 200. А скільки улучшення 300. Капець. Для чого воно мені надо вообще це? Може їх оцей бить можна? Де ти? Ага. Поб'єш. Тут надо подарити йому, короче, цьому типу щось. І ну а що це таке? Ось я теж, тип, трошки. А, ні, не трошки. Я думав, він бер-бер. <clears throat> Не чта. А ось це 320 мінус того. Я ж можу, типа, взяти отак. Хоп. Безплатна награда. А, те саме. За 134 тисячі. Це він ліз аж на саме верх. Я не знаю, десь 30 хвилин може. Понімаєте, мені 100 цих денег не хватило. Пригає воно. Радий. А де він опять дівся? Так, ну, я їх быстро верну. Дивіться, просто раз. Ну, не знаю, то я їх за 3 хвилини верну просто. Він до них фіг дойде в житті. Даже не за 3, даже менше. Це быстрый буст йому дам хоч би. А то він буде, як я, розвиватися хвилин 20. А так я йому поможу, він скоротить десь на хвилин 15.
Pinguino Cocosino.
Реально, воно він піднакопив, чи це не він був. Піднакопив і оцей. Уже лаз там, де я. Чи це другий тип.
Ну нічого, мені. Ну, все равно практически не надо. Дамо. А ну-ка, може, аж дальше залізу? Там куди получше вони будуть. Може, по 600, 700 будуть. А, я можу перерождение сделать. Ага. А в мене скорості нема. А, сейчас буде. Секунду. А, все уже. Так быстро деньги. Так, перерождение. Ну, перерождение вообще хорошо. Так, що тут? Тепер второй этаж є. Ну, я не знаю, для чого воно мені. 20. А що таке перерождение легкотня? Я не понимаю. 25 чи що там? Да. Ну, там добавляю там якусь. Ну, кстати, у мене була офигительна оця. Я физически її потеряв. У мене місця багато. Но для чого воно мені от интересно? Ну, сейчас сделаю десь до 50 сделаю собі. І полізу аж туди. Це до якого? До оранжевого аж полізу. А, ще чуть-чуть. Не до 40 аж. Апну ще до 45. І полізу аж туди. А, ні. А що ж в мене мане так? Я ось от собі верну вже. Стоп. Ви ж не приносите по 1000. Вони там 400 приносили. А, ну перерождение помогло, похоже. Вони просто не приносили так багато. Дамо чоловічку цьому. А ну-ка, йому буде. А, йому 400 буде приносити, понятно. От, наприклад, оцей дельфін, я 100% помню, що він 320 приносив. Один і один приносив. Полізли аж до оранжевої. Щось я перестарався в своїх силах. До оранжевого. Ото, оказується, оце ж це синє, ото що ото. А ні, то зелене ще. Понімаєте? Чи синє? Ось о. Я щось запутався.
Я щось запутав. Ну, оце вже розовий, типа. Оце ось починається оранжевий, виходить. Ну тут показується, що це фіолетовий. Фух, нафіг. Я тут лізу вже не знаю. Ой, хтось новий стільки, 280. Плохо, плохо. Ні, ну не кажіть, що я зря сюди ліз півчаса. Сотня. Реально просто півчаса ліз сюди і нічого. Чи ні, я сюди ж лазив. А, це ж я сюди лазив, у мене що це сили просто мало.
Bananitto dolfinitto.
Мене зараз можуть вбити. У ігрі. Трала, трала. Надо більшу просто силу. Мільйон? Ну, 75 як було. 75 у мене було тоді. І я залазив більш-менш. Верну просто свою силу. Топ по деньгам. О, це квадриліони якісь нафіг. Я таких денег не знаю. Ну, примерно, квадриліони це ніби. Ну, трилярди це точно ні, бо там тип було б. Ну, це квадриліони, получается. Если я не ошибаюсь. Не, просто ничегошеньки тут нет. Ну, сейчас доползаю туда. Дивлюся. Може, щось тут є. Я хочу до сотні докачати скорость. Попитатися, якщо точніше. На цій стороні нічого нема. А ні, воно.
Pinguino cocosino.
Міліметри. Як? Він показується, що 400, то якщо він на моїй базі. Він приносить, звісно, стільки. 1400. У мене перерождень багато. Ну, до 80 качну. Ну, думаю, на этом можно заканчивать видео. И с вами был GameWay. Всем пока, до новых.